У Лимані, що на Донеччині, росіяни влучили в п'ятиповерхівку. Також пошкоджено і довколишні висотки та двоповерховий приватний будинок. Двоє людей загинуло. Ще одну вдалося з-під завалів врятувати. В мережі все більше з'являється відео, де фіксують північнокорейських військових, яких росіяни готують для вторгнення в Україну. Якщо на попередніх кадрах рядові солдати, то на ось цих офіцери КНДР, які позують поруч із пам'ятниками в центрі Москви та фотографуються із пересічними рашистами. За інформацією Reuters, Північна Корея відправила до Росії ще 1500 військових. Зараз їх 3000. За оцінками південнокорейської розвідки, загалом до РФ мають прибути 10 тисяч північнокорейських військових до грудня. Залучення КНДР до російсько-української війни уже прокоментував Володимир Зеленський.
Ми маємо інформацію про підготовку двох підрозділів числа військових з Північної Кореї. Може бути навіть дві бригади по 6 тисяч людей. І це виклик. Але ми знаємо, як на цей виклик відповісти.
СБУ затримала пару російських агентів з Запоріжжя. 20-річна дівчина та 26-річний хлопець планували вчинити в Києві теракт, активувати вибухівку у людному місці, про що свідчать перехоплені телефонні розмови та переписка. Спершу росіяни перевірили потенційних терористів, чи зможуть вони впоратися із завданням. Відтак хлопець та дівчина мали підпалити БМП в Запоріжжі. Під час цього тестового завдання контррозвідка СБУ і взяла на гарячому парочку. На ось цих кадрах дівчинка живе безтурботним життям та тренує свого собаку. Їй 14, звати Аня. Щоправда, дівчинки уже немає, як її мами і тітки. Усіх вбив російський шахед, який влучив в приватний будинок в Сумах. Ті, хто прилетів на поклін до вбивців в Казань, на засідання БРІКС, дають головному російському маніяку сигнал, що він може і далі вбивати українських дітей, і йому за це нічого не буде. На початку 2025 року Україна має отримати перші три літаки «Міраж 2000-5». Вони будуть озброєні крилатими ракетами і коригованими авіабомбами для виконання завдань повітря-земля. Максимальна швидкість судна понад 2000 км на годину. Бойовий радіус 1600 кілометрів. Українські військові дякують цивільним за допомогу у закупівлі дронів. Невеличкими безпілотниками можна не лише знищувати піхоту, а й легкові автомобілі, бойові машини і навіть танки. Чи не єдина втіха на передовій? Українські бійці не байдужі до братів наших менших. Хлопці та дівчата докладають чимало зусиль, аби забезпечити належний прихисток безпритульним малим. За це хвостані військовим віддячують своїм муркотінням, ніжністю та теплом.